З 1 червня тариф на електроенергію змінився. Щоб захистити вразливі верстви населення, які не можуть самостійно сплачувати повну вартість платіжок за всі комунальні послуги, держава спрощує програму житлових субсидій. Цього року на субсидії держава виділила 38 мільярдів гривень на виплату 2,5 мільйонам домогосподарств. Але цей показник може збільшитися до 3,7 мільйонів отримувачів. Механізм отримання житлових субсидій наразі є максимально спрощеним. Всю інформацію, необхідну для призначення субсидії, тепер самостійно збирає держава, якщо вона наявна в офіційних джерелах інформації. Хто може отримати субсидію? Отримати житлову субсидію можуть сім'ї, у яких плата за житлово-комунальні послуги більше визначеного для них обов'язкового платежу. Цей платіж обчислюється індивідуально за єдиною формулою і залежить виключно від розміру середньомісячного сукупного доходу домогосподарства на одну особу. Як розрахувати обов'язковий платіж? Для цього слід помножити середньомісячний сукупний дохід сім'ї на обов'язковий відсоток платежу. Для обов'язкового платежу також є своя формула. Тож, якщо сума усіх платіжок у межах встановлених соціальних нормативів споживання послуг вища за обов'язковий платіж, ви можете отримати субсидію. Додатково уряд спростив критерії отримання субсидій для багатодітних, прийомних сімей, сімей, де є особи з інвалідністю. Також доходи членів сімей, які перебувають за кордоном понад 60 днів, не будуть враховуватися до сукупного доходу домогосподарств. Також для українців, житло яких знаходиться в зоні активних бойових дій чи під окупацією, механізм централізованого нарахування та виплат житлових субсидій і пільг на оплату комуналки продовжено на рік. Як отримати субсидію? Щоб отримати субсидію, потрібно буде подати лише спрощену заяву. Це можна зробити в онлайн-кабінеті на веб-порталі або в мобільному додатку Пенсійного фонду України, на порталі «Дія», поштою або особисто у сервісних центрах Пенсійного фонду України, особисто подати уповноваженим територіальних громад, у центрах надання адміністративних послуг. Наразі Мінсоцполітики розробляє цифрові інструменти, вони будуть доступні незабаром. При цьому спрощений механізм звернення за субсидією не скасовує звичний повний порядок надання житлових субсидій. Які документи будуть потрібні, щоб подати спрощену заяву? Необхідно буде внести лише прізвище, ім'я та по батькові, серію та номер паспорта, ІПН, склад домогосподарства, дату народження, свою адресу, зручний канал для комунікацій та IBAN, на який бажаєте отримувати виплату. Як відбуватиметься призначення субсидій?
Ви подаєте спрощену заяву на субсидію. Пенсійний фонд збирає із реєстрів та баз даних державного сегменту необхідну інформацію. Протягом 10 робочих днів триватиме перевірка домогосподарства на відповідність вимогам та формуватиметься заява і декларація для кожного домогосподарства. За результатами розгляду спрощеної заяви, а також сформованих заяви та декларації, Пенсійний фонд ухвалить рішення про призначення або відмову житлової субсидії. Про це рішення він повідомить заявника. У випадку відмови ви матимете 14 днів, щоб долучити додаткові документи, які можуть спростувати чи доповнити зібрані ПФУ відомості. Після п'ятиденної перевірки виправлених вами заяви та або декларації, ПФУ приймає остаточне рішення, про що вас інформує. У разі остаточної відмови ви зможете повторно звернутися за субсидією за спрощеним механізмом лише в наступному кварталі.